Для рецепту приготування спринг-ролів мені знадобиться рисовий папір, червона рибка. Треба ще авокадо, але я забула купити. Так, листя салату, це в мене нарізаний болгарський перець, огірок, крем-сир, крабові палички я вже нарізала. Це в мене суміш кунжуту, чорний та білий. Також в мене буде ще соєвий соус. Всі інгредієнти, овочі нарізаємо соломкою, рибку соломкою, крабові палички соломкою. І далі беремо рисовий папір. Наливаємо в форму водичку, окунаємо рисовий папір на п'ятнадцять секунд, так написано на упаковці. Так, він трошечки став м'якесенький. І, мабуть, його вже можна. Так, ось тут він такий вже гарненький, а тут ще ні. Дістаємо. Починаємо складати наш спрінг-рол. Ось тут ми кладемо листя салату. Тепер викладаємо крем-сир. Далі викладаємо шматочок рибки. Тепер сюди овочі. Ось так. І огірок. Ну, було б краще з авокадо, але я забула його купити. Ось так. І тепер звертаємо його. Окунаємо слідуючий рисовий папір. Бачите, він який такий у формі рисовинок. Рахуємо п'ятнадцять секунд. Занурюємо. п'ятнадцять секунд пройшло, але я хочу ще щось. Він такий дуже дубовий.
Не зможу я його потім згортати. Дістали з води. Ось такий він став. І укладаємо. Тепер я хочу не рибку покласти, а крабову паличку. Але спочатку ми кладемо лист салату, потім крем-сир, крабові палички і овочі. Мабуть, ще крабову паличку покладу, щоб вже було смачніше. Тепер згортаємо. Вийшло в мене ось таких п'ять нібито голубців. А зараз буду пробувати нарізати їх. Додаємо кунжут. Також можна зверху трошечки полити соусом. У мене це теріякі. Ось такі рисові спринг-роли в мене вийшли. А це я собі додала ще чуки, купила її в А Т Б. Дуже полюбляю цей салат. Всім смачного! Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайки, коментуйте і діліться з друзями.